Сьогоднішнє відео присвячене тому, як я готую до наповнення камінчиків, наповнення місячною енергією на повнолуння. Дуже важливо каміння не тільки чистити, а й наповнювати. І найкращий день для цього це є повнолуння. В цей день місячна енергія найсильніша. І вона здатна наповнити ще більшою силою, щоб відкрити ще більшу енергію наших камінчиків. Я також буду заряджати Пало Санто. Тут є в мене громове дерево, це мої прикраси з камінчиками. Також хочу зарядити рудракшу. Планую плести браслетики з рудракши. Це священне дерево. Також обов'язково я чищу і наповнюю свої робочі маятники. Ось такий в мене є металічний, ось такий з камінчиками і, звичайно, свій талісманчик. Збираю всі скарби, що маю. Також ставлю і на очищення. Ось так в попередніх відео записувала, як правильно очищати каміння, з якими була проведена якась робота, або новенькі. Тут в мене нові камінчики, їх також треба очищати, можливо, і не один раз для якості ще краще. Також я запускаю чашу. Чудово. Ми викладаємо або на дерев'яну тарілочку, або на глиняну, або на якусь поверхню, якою ви не користуєтесь в щоденному житті. Це не має бути тарілка, з якої ви вчора їли. Це може бути дощечка дерев'яна. Раджу прикупити для очищення і наповнення якусь окрему собі посудину. Отже, складаємо всі наші прикраси, всі наші камінчики, всі наші прикраси з різними Різні-різні каблучки, це можуть бути сережки, це можуть бути ролери, там, де є в нас камінь або дерево. І в ніч повнолуння ми виносимо на вулицю всі наші скарби так, щоб місяць їх бачив, щоб його енергія їх наповнювала. Але я нагадую, ставимо в такому місці, де їх не перевернуть наші домашні улюбленці, не коти, не собаки, ставимо або вище їх, або в таких місцях, що ми точно знаємо, що ніхто з ними нічого не зробить. Якщо нема можливості на вулицю винести, то ми викладаємо на підвіконня з боку місяця. І на повнолуння наповнюємо наші камінчики цією енергією місяця. На другий день ми зранку забираємо камінчики, і вони вже в нас готові. Я попереджаю, деякі каміння, якщо попадає на них сонячні промінчики, можуть змінювати свій колір, вигорати. За цим треба дуже уважно слідкувати, щоб ваш улюблений камінчик не зіпсувався. Ось такий спосіб наповнення. Дякую за увагу!